I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.
Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Сьогодні у нас у продажу Hyundai KONA Electric, повністю електричний автомобіль. Дата випуску третє березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить сто сорок тисяч, пробіг сто відсотків оригінальний, підтверджений сервісною книгою, також є витяги з ер де ве, також пробіг можна перевірити у офіційного дилера, зробивши відповідний запит за допомогою будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія або будь-що іншим. І тут стосовно пробігу потрібно бути дуже уважним, тому що в автомобілях Hyundai KONA, Kia Niro, навіть за допомогою комп'ютерної діагностики, насправді досить важко знайти оригінальний пробіг. І, скажімо так, не досить чесні продавці Активно зараз цим користуються, тому що в Нідерландах таких автомобілів, подібних з пробігом двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят тисяч зараз доволі багато. І нечесні продавці купують їх там задешево, привозять сюди, змотують пробіг, і потім ці автомобілі з'являються з ціною там шістнадцять, п'ятнадцять з половиною, шістнадцять з половиною тисяч і з пробігом вісімдесят, сімдесят, дев'яносто тисяч кілометрів. Друзі, будьте дуже уважні, такого не буває, не може гарний автомобіль з гарним пробігом коштувати таких мізерних коштів. Повірте мені, не дайте ввести себе в оману. На жаль, авторія вже давно не показник цін, тому будьте уважні, перевіряйте обов'язково автомобілі і щоб був обов'язково, обов'язково справжній пробіг у цих автомобілів. Тут у нас встановлена батарейка топова ємністю шістдесят чотири кіловати з двигуном потужністю сто п'ятдесят кіловат двісті чотири кінські сили. Дана батарейка високовольтна була замінена в кінці дві тисячі двадцять першого року по відзивній компанії. В попередніх відео про Hyundai KONA я досить детально розповідав, чому ці батарейки змінюються, чому вони міняються, чому вони мінялися. Тому зараз не буду дуже акцентувати на цьому увагу, зупинятися. Скажімо так, автомобілі Hyundai KONA дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років випуску, коли вони тільки вийшли, був виявлений дефект деяких компонентів високовольтної батареї. Hyundai цей дефект виявив, і на всіх автомобілях Hyundai KONA вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року були встановлені абсолютно нові батарейки, без будь-яких вже дефектів, виправлені, тому це великий плюс. Ніхто на даний момент не хоче брати такі автомобілі, в яких не було замінено батарею. Після заміни високовольтної батареї пробіг автомобіля приблизно становить шістдесят тисяч, тобто це геть, геть, геть ні про що. По соху батареї тут сто відсотків, по всіх дев'яноста восьми ячейках ідеальні значення, по батарейці ніяких зауважень абсолютно тут немає. Автомобіль повністю обслужений, замінена олива в редукторі, замінена гальмівна рідина, автомобілі встановлення, е, практично нова гума, позаду взагалі нова, сорок третій тиждень двадцять третього року всесезонна гума. Попереду залишок ще десь приблизно відсотків вісімдесят. Дуже гарна всесезонна гума з гарним малюнком. На автомобілі встановлені оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу.
Тому ні про заміну гуми, ні про що іншого майбутньому власнику думати не доведеться. Стосовно запасу ходу. У нас на каналі є багато відео про подібні автомобілі. Також на каналі є відео конкретно про цю кону, про її тест автономності на трасі. І при дев'яноста чотирьох відсотках батарейки по трасі автомобіль проїхав чотириста двадцять кілометрів з увімкненим кліматом з середньою швидкістю сто десять — сто двадцять кілометрів на годину, абсолютно ні в чому себе не обмежуючи. Тому ви можете по трасі при ста відсотках заряду батарейки сміливо розраховувати на чотириста двадцять — чотириста сорок кілометрів пробігу. А по місту взагалі цифри можуть бути і до п'ятисот кілометрів, тому що витрати по місту, особисто у мене, складають десять з половиною — десять і вісім кіловат на сто кілометрів. Тобто це просто феноменальні показники. І стосовно прогнозованого запасу ходу, у Hyundai тут все в порядку. Якщо автомобіль прогнозує чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят кілометрів запасу ходу, значить так воно і є. По кузову автомобіль має три косметичних підкраси. Це два задніх крила і ось це переднє праве крило. Одразу скажу, щоб не було ніяких запитань, в всі вікна в автомобілі рідні, всі проєми в автомобілі рідні, жоден болтик в автомобілі не відкручувався, жоден елемент не знімався, тому ні про яке Д Т П мова не йде абсолютно. Лише косметика, були невеличкі подряпини, тому їх пофарбували для того, щоб придати гарний естетичний вигляд автомобілю. Пофарбували все в Нідерландах, пофарбували дуже-дуже якісно, оком ви цього ніколи не побачите. Фарбу підібрали ідеально, ніякого, ніякої різниці ні по відтінку, ні по чому немає абсолютно. Тому ви це зможете побачити лише за допомогою приладу. Оком, повторюсь, ви нічого ніколи не побачите. Зроблено дуже-дуже якісно. Взагалі автомобіль знаходиться просто в неймовірному кольорі. Це червоний перламутр, така стигла вишня. На жаль, камера не в змозі передати цю красу, але повірте мені, вживу автомобіль виглядає просто феноменально, він притягує погляди, ви точно не залишитесь непомітними на цьому автомобілі. Повірте, колір просто неймовірний. На сонці він виблискує всіма кольорами радуги. Надзвичайно гарний колір, з дуже-дуже гарним зерном. На дорозі виглядає просто неймовірно. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром, щоб підтвердити мої слова, що дійсно в автомобілі лише косметика, нічого серйозного абсолютно.
На даний момент Hyundai KONA — це вже, скажімо так, один з найпопулярніших електромобілів в Україні. Їх люди дуже люблять, у них дуже гарний запас ходу. Це у нас пластик, ось це крило. сто тридцять, сто шістдесят, сто сімдесят, сто сорок два, сто сорок. Тобто, як я і казав, лише косметика, нічого абсолютно страшного тут не було, лише косметика. Пофарбували для того, щоб не було ніяких проблем, запитань і тому подібне. Автомобіль пройшов детейлінг, пройшов поліровку, тому зараз всі дрібні подряпинки були прибрані. Автомобіль просто виглядає неймовірно. KONA — це надзвичайно якісний автомобіль. Так, це крило у нас сто сорок п'ять, сто двадцять три, сто вісімдесят вісім. Надзвичайно комфортний автомобіль. За счет того, що тут встановлена досить важка високовольтна батарейка на шістдесят чотири кіловати, то автомобіль надзвичайно гарно тримає дорогу, абсолютно немає ніяких кренів, гарно входить в повороти. Також він досить м'який для свого форм-фактору, тобто це у нас компакт-кросовер, тому для свого класу це дуже, дуже і дуже гарний автомобіль. Взагалі, KONA у нас, скажімо так, по співвідношенню ціна якості, на даний момент ви не знайдете жодного автомобіля, ну, окрім китайських, звісно, який за ці кошти пропонував би таку комплектацію і такий запас ходу, як KONA. Саме тому він і полюбився нашим людям. І у нас тепер кришка багажника остання. Ось так. Ось так. І ось так. Тобто, так як і казав, лише косметика, абсолютно нічого страшного. Гарненько зробили, все, пофарбували, нічого не видно і поїхали собі далі. Зараз швиденько пробіжимося ще проємами. Підтвердити, що дійсно проєми у нас всі оригінальні. Так, нагадую, тут у нас є крапочка, щоб не було непорозумінь, бо буває, що люди про неї забувають і тоді думають, що тут зовсім не ті показники, як показані на товщиномірі.
Також у нас на каналі є відео про те, чи потрібно зараз купувати електромобілі, чи є в цьому сенс, тому що дуже багато людей почали, скажімо так, переживати у зв'язку з введенням графіків погодинних відключень, що електромобіль зараз не на часі, що їх купувати взагалі не можна. Друзі, повірте мені, це абсолютно не так. Сам маю у власності електромобіль і без, без жодних проблем його заряджаю, без жодних проблем його експлуатую. Тому подібне. Тут у нас він-код для перевірки. Будь ласка, перевіряйте. Нічого ніхто не змінює, не підставляє. Тому подібне, ніякими махінаціями ніхто не займається. Ось так от. І у нас останній проєм, і ми вже будемо з кузовом завершувати. Так. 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 Все. Так, як я і казав. Нічого страшного абсолютно. Так, по комплектації. Автомобіль у нас знаходиться в топовій комплектації преміум. Тут у нас Full L E D світло адаптивне, передні парктроніки. Звісно, в автомобілі встановлений тепловий насос, L E D денні ходові вогні. Також автомобіль має безключовий доступ. Тут у нас датчик мертвих зон. Автомобіль має ледовське освітлення позаду. Тут у нас встановлені парктроніки. Камера заднього огляду досить високої якості. Автомобіль має заводське тонування задніх вікон. Тут у нас чотири склопідйомники, складання дзеркал, регулювання дзеркал, топова акустика Крел. Також автомобіль у нас має електропривід сидінь як водійського, так і пасажирського. Тут у нас встановлено, це у нас відключення датчика мертвих зон, це у нас проекція на дис-, на дисплей, утримання в смузі, І С P, імітація звуку двигуна. Також тут у нас датчик світла, датчик дощу, поруч пелюстки керування рекуперацією, мультикермо. Автомобіль має клімат-контроль. Це у нас селектор перемикання передач. Також автомобіль має підігрів сидінь, обдув сидінь і підігрів керма. Автохолд, зміна режимів рухів. Це у нас комфорт, спорт і еко. Тобто тут у нас три режими обігріва і три режими вентиляції сидінь. Сидіння у нас йдуть перфоровані. Тут у нас Є бездротова зарядка, АУКС, ю ес бі. Також у нас дванадцятивольтова розеточка. І ще один вихід під ю ес бі. Ось так все гарненько підсвічується. Величезний мультимедійний екран. Також у нас є карти України, звісно, досить гарної якості. Оновлені, все як має бути. Зеркало заднього огляду з автозатемненням. Камера заднього огляду, яка малює траєкторію. Також автомобіль має у нас два ключі, ось таких. Автомобіль має адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі. Автомобіль сам підрулює, сам досить, досить гарно тримає смугу, заходить в досить круті повороти. Тому це надзвичайно гарна опція. Має front assist, звісно. Також попереджає, якщо щось наближається з боків або позаду попереду. Це все в даному автомобілі є. Ось так виглядає у нас проекція. Її можна сховати. Тут у нас є попередження. І ось так налаштування. Тут у нас також буде відображатися швидкість, е, утримання в смузі, чи автомобіль бачить смугу. Також буде відображатися датчик мертвих зон. Це все на цьому дисплеї. Його, його можна сховати. Він сам закривається. На даний момент автомобіль у нас заряджений на дев'яносто сім відсотків і прогнозований запас ходу становить чотириста вісімдесят один кілометр. І, повірте мені, по місту цю відстань він проїде без жодних проблем. Стосовно комплектації, хочу наголосити, що тут потрібно також бути уважними, тому що, е, знову ж таки, досить багато нечесних продавців пишуть, що комплектація преміум, топова батарейка. Дивишся, заходиш в оголошення, в автомобілі відсутня половина опцій, які мають бути в преміумі. Тобто ви повинні розуміти, що е, якщо в автомобілі встановлена батарейка шістдесят чотири кіловати, це не означає, що автомобіль в топовій комплектації. шістдесят чотири кіловати батарейка може ставитися і в комплектації Fashion, а не преміум. Тобто в цих автомобілях не буде тонування, в цих автомобілях не буде електроприводу сидінь обох, в цих автомобілях не буде перфорації, не буде підігріву, не буде вентиляції сидінь, не буде підігріва керма, не буде датчика мертвих зон, не буде хедап дисплею. Дуже багато чого не буде, але при цьому продавці пишуть, що це комплектація преміум, тому що стоїть батарейка шістдесят чотири кіловати, і люди, які вперше стикаються з цим, по своїй необізнаності просто можуть придбати такий автомобіль, а потім вже, на жаль, розочаруватися, тому що дуже багато функцій, які мають бути в преміумі, немає. Ну, а той автомобіль буде коштувати дешевше, звісно, тому що в Європі ціниться дві речі – це пробіг і комплектація. Не так в них ціниться там рік, не так в них ціниться те, що автомобіль має чи не має якісь фарбовані елементи. У них дуже ціниться комплектація і ціниться пробіг, від цього залежить ціна. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу обов'язково. По салону автомобіль у нас просто в ідеальнішому стані. Жодна карта не потерта, не подряпана, всі кнопочки не затерті. Абсолютно, пороги всі в ідеальному стані, ні від ременів, ні від чого нема. Абсолютно всі резиночки, ущільнювачі, пороги, як у нового автомобіля. Стан водійського сидіння сто сорок тисяч, будь ласка, як новий. Стан керма, жодна кнопочка не затерта. Так само підлокітник. Все в ідеальнішому стані. Подивіться. Просто як у нового автомобіля. По стану салону одразу видно, як за автомобілем доглядали. Тому що ніякий детейлінг вас не спасе, якщо автомобіль знищували, неохайно відносилися. Тут все було побито від ременів, було подерті панелі, тут просто все як у нового автомобіля. Стан сидінь, я не знаю, чи камера вам передасть. Тут у нас великий підлокітник. Тут начебто ніхто ніколи не сидів. Просто салон нового автомобіля. Тут у нас досить велике багажне відділення для подорожей, для сім'ї. Вистачає з головою. Тут у нас пластик, все ціле цілісіньке. Абсолютно. Ось так воно все виглядає. Тут у нас е, такий, скажімо, чехол, куди можна прикріпити швидкісний зарядний кабель. Він знаходиться у нас ось тут, в фірменній сумочці. Ви можете возити його або ось так, або от сюди намотати, і він може бути тут. Як вам зручніше буде. Тут у нас є ще одна ніша. Її можна забрати, і підлога опускається, багажник стане ще більше. Тут у нас повний ремкомплект, клей, герметик, компресор. І тут у нас зарядка від домашньої розетки. На вісім, десять, дванадцять ампер вона має регулювання. Тобто повний комплект, все, що має бути в автомобілі, все є. Тут у нас встановлений сабвуфер, чистенький охайний багажник, нічого не подерто, не понищено. Дійсно, за автомобілем доглядали, це видно одразу. Стан просто неймовірний.
Абсолютно нічого не побито, не понищено, не подерто. Наголошую ще раз, автомобілем дуже і дуже слідкували. Ось так все у нас виглядає. І так само тут. Просто в чудовому стані. Стан сидінь не подерто, не понищено, не потріскано. Абсолютно нічого. Також, що дуже важливо, так це європейський автомобіль, він має європейський зарядний порт. Тут у нас тип два і сі сі ес два Combo. Здатний автомобіль приймати е, по типу два одинадцять кіловат, по сі сі ес два Combo до сімдесяти семи кіловат він може приймати в піку. Це дуже важливо, будь ласка, ще раз наголошую, не плутайте ці автомобілі з корейськими аналогами, з американцями і тому подібне. Це абсолютно різні автомобілі для абсолютно різних ринків. Я не буду заморюватись це повторювати. Вони мають різні порти, вони мають різні налаштування. Автомобіль для корейського ринку в більшості своїх випадків не має теплового насоса, він не має пакету європейських мов, і ви не зможете там поставити ні українську мову, ні англійську, ні будь-яку іншу, лише китайські ієрогліфи. Він має другий зарядний порт. Також в більшості випадків корейські автомобілі не мають ні вентиляції, ні підігріва сидінь. І ці автомобілі, як наслідок, коштують, коштують набагато дешевше, ніж європейські аналоги. Будьте уважні при виборі цих автомобілів. Ну, будь ласка, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання. Також в описі під відео буде вся детальна інформація, контактний номер телефону, вказана ціна на цей автомобіль, він-код для перевірки. Також в описі під відео буде вказано наше посилання на групу в, е, в Viber, телеграм-канал. Будь ласка, підписуйтесь, щоб бути в курсі нових надходжень. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. Мирного всім неба. Телефонуйте. До нових зустрічей. До побачення.